Всім вітання! У нас сьогодні новий експрес-огляд електромобілів з Норвегії. Сьогодні одразу робимо так швиденько огляд трьох автомобілів, придбаних нами. Автомобілі вже очікують загрузку. Два гольфа, 24 кВт батарея і BMW i3. Розпочнемо з першого гольфа білого, 15 рік. Автомобіль не крашений, не битий, перевірений. Має ось таку захисну плівку на криші. Є мілкі царапини на порозі. З однієї сторони, здається, з іншої сторони підсвітка дверей, порогів. Дуже зручно заводиться з кнопки. 15. <clears throat> Даний автомобіль 2014 року і пробіг складає 77 тисяч кілометрів. Підігріви сидінь, підігрів скла, дзеркал, <clears throat> електроскладання дзеркал. В хорошому стані сидіння відносно. Автомобіль такий охайний відносно. Колеса зимові на зимовій гумі, зарядні пристрої. Даний автомобіль вже предзамовлений. Наступним автомобілем є BMW i3 2016 року. Автомобіль в хорошому стані. Єдине, є маленька потертість на бампері. Даний автомобіль також вже йде по предзамовленню. Автомобіль в максимальній комплектації. Шкіра. Якщо у вас є дитина, то дуже зручно. Великий екранчик. Люксова музика. Пробіг даного автомобіля 77 тисяч. Пише, двері відкриті. Також гума, літо, зима. Задня камера, партроніки. 70 тисяч, 76 тисяч 400. Задня камера, всі партроніки, автомобіль предзамовлений. І третій автомобіль Гольф, 24 кВт, батарея, 2015 рік. Також 70 з чимось тисяч пробіг. Зараз подивлюсь, точніше скажу.
73 тисячі пробіг. 15 рік. Шкіра. Заводяться кнопки. Підігрів зеркал, підсвітка дверей, підсвітка порогів, підігрів скла. Достатньо хороший стан. Десь ось бачу, маленька царапинка є під бардачком. Колеса, полочка, зарядний пристрій. Камера заднього виду, партроніки. Даний автомобіль ще без предзамовлення представляється. Єдиний з трьох, які сьогодні ми оглядаємо. Орієнтовна вартість білого гольфа в Україні складатиме 11 500, 12 тисяч. Нагадаю, 14 рік, 70 з чимось тисяч пробігу. BMW i3 орієнтовна вартість в Україні становитиме 17 тисяч доларів. Максимальна комплектація, шкіра, 16 рік, 77 тисяч чи 76 тисяч пробігу. І гольф 15 року, шкіра, максимальна комплектація. Орієнтовно в Україні є сколи на капоті і на дверях, здається, декілька сколів бачив. Автомобіль також перевірений, також не фарбований, ні одної деталі немає. Орієнтовна вартість в Україні 12 500 доларів. Зустрічайте. Якщо у вас є питання, не соромтеся, пишіть, телефонуйте, безкоштовно проконсультуємо, розкажемо, як ми працюємо, на яких умовах підбираємо автомобілі. Давайте працювати разом.